Привіт мудрим і небайдужим. Новини, які варто аналізувати. Новини на першу половину дня 15 жовтня. Ви знали чи ні, що українці готові воювати з Росією ще 3 роки? Саме таку заяву зробив очільник Міністерства іноземних справ пан Сікорський. Міністерство іноземних справ Польщі. Він заявив, що українці готові воювати ще 3 роки, і Європа повинна допомогти українцям в цій війні. Європа повинна зробити все, щоб Путін зрозумів, що ми будемо допомагати як мінімум ще 3 роки. Скажіть, будь ласка, друзі, а хтось з вас питав, чи готові ви ще 3 роки воювати? Я особисто не готовий, не готові мої рідні, близькі. Я розумію, що продовження війни – це продовження вбивства українців, нахабного вбивства і ризик втратити державність. Попри бравадні заяви Офісу президента Зеленського і різного роду посіпак та рупорів Зеленського, насправді ми програємо, і Росія захоплює все більше і більше території. А про нищівні удари по українським містам, селищам, ну, взагалі марно говорити, блекаути і так далі, тому подібне. Але я розумію, що, ну, у українців залишається єдиний шанс – це говорити про свою незгоду в соціальних мережах. І я думаю, після прослухування такої новини ви будете це робити, друзі. Тому що, ну, заяви очільника Міністерства іноземних справ Польщі, вони ж ґрунтуються на заявах української влади. А відтак треба зробити все, щоб, ну, наші західні партнери розуміли, що не готові українці. Принаймні я так вважаю, і навіть соціальні опитування вказували на те, що не готові українці в переважній більшості воювати далі, а хочуть закінчення війни. Ще одна новина, на яку хочу звернути увагу, друзі, це сьогоднішній Рамштайн. Велика зустріч, обговорення постачання зброї нашими західними партнерами Україні, в тому числі виділення коштів на закупівлю зброї. Теж дивує заява очільника генсека НАТО Рютте, який каже, що нам треба поставляти більше озброєння, і заявляє про томагавки. Була новина про те, що вже є інструмент передачі томагавків, однак Трамп ще не прийняв рішення. Після того, як він прийме рішення, цей інструмент може бути застосований. Ну, дуже така небезпечна заява, як на мене, на фоні тої зустрічі, так, яка буде відбуватися в Вашингтоні, куди полетів Зеленський. В п'ятницю він буде спілкуватися з Трампом. Зрозуміло, що буде просити томагавки. На зустрічі з очільником Аргентини Трамп про це <laughs> відкрито сказав, що буде зустріч з Зеленським, він буде просити томагавки.
Чисельні заяви Росії і аналітиків західних про те, що передача томагавків – це посилення ескалації. Заяви Росії щодо ядерної відповіді на таку агресію уже з боку безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Трамп ще не прийняв рішення, сподіваюся, що цього не буде. Однак я чітко розумію і бачу, що заява Зеленського – це втягнути Трампа у війну. До цього часу Трамп апелював меседжем, що це не моя війна, війна Байдена, він її розпочав, а я хочу її завершити. Це правильний меседж, я його вітав, і, як на мене, він найбільш прийнятний для українців – закінчення війни через домовленості, так, з певним постачанням зброї для того, щоб захищати небо, захищати наші міста, помешкання, щоб вберегти мирне населення. Але все одно треба рухатись до миру. В той же час я бачу, що Зеленський і Офіс президента, наша влада, ну не наша влада, влада в Україні, робить все, щоб втягнути Трампа. І коли його втягнуть в безпосереднє постачання томагавків чи постачання зброї за рахунок цього внеску в фонд, той, який підписали, та так звана угода про надра, це вже буде війна Трампа. І над цим працює Зеленський, над цим працює Офіс президента. Це пастка свого роду для Трампа, але мене більше хвилює не його позиція, а хвилює доля моя, моїх рідних, близьких, доля українців і України. Я ще раз підкреслюю, що дай Бог, щоб цього не сталося. Однак меседжі незручні, неприємні вже відбуваються. Ну, зокрема, голова Пентагону Гегсет, прибувши в той самий Рамштайн, заявив, що треба, щоб Європа більше виділяла грошей на озброєння. Воно, звичайно, виглядає <laughs> дивно трошки, коли представник США, Пентагону, говорить, давайте більше грошей, ми будемо постачати зброю Україні. Ну, хочемо заробити. Однак те, що він це говорить, це небезпечний меседж, і не дай Бог європейці назбирають гроші на томагавки, а Трамп прийме таке рішення. Від того, що буде зруйновано щось в Москві, буде зруйновано Кремль, мені легше точно не буде. А от у відповідь можуть знищити помешкання моїх рідних, близьких, вдарити по Києву, вдарити по моїм рідним, знайомим чи навіть незнайомим українцям. Це надважливо, друзі, це небезпека. Не кажучи вже про ядерну загрозу, ядерну дубину, яку мають росіяни, і зважаючи на їхню таку непоміркованість, м'яко кажучи, то від них чекати можна чого завгодно. Ще така цікава новина. Вчора, хто слідкує за моїми ефірами, я розкритикував, верніше, навіть мене обурило, те, як тримають гірше російських полонених, українців, яких бусифікували.
Київський розподільчий центр на ДВРЗ, фотографії оприлюднили, ну, страшні там антисанітарні умови. В той час, коли на російського військового виділяють 10 тисяч гривень щомісяця, я думаю, що утримання фактично в'язнями бусифікованих українців в Київському розподільчому центрі, напевно, і пару тисяч гривень не коштує. Там не їда, а таке, і самі умови знаходження просто жахливі. Але сьогодні вийшла новина і так зване спростування київського ТЦК. Вони сказали, що це все неправда, немає ідентифікації, що це справді наче Київський розподільчий центр ТЦК. Ну там всіх обізвали як такими сякими. Однак реальних фотографій не надали і журналістів не допустили, щоб можна було перевірити. Звинуватили, що там самі винні люди, що вони за себе воду не змивають. Ну, все в логічних традиціях. На фоні тотальної бусифікації безпреділу професійними військовими, які в формі ТЦК просто пакують як худобу, це вже, ну, повсемісне явище. І навпаки вже залишаються поодинокі випадки, коли не займаються цим безпреділом. Вірити, звичайно, ТЦК нам, як і вірити усій зеленій банді команді на владних важелях, точно не можна. Але, ну, треба звертати на це увагу і треба поширювати інформацію. Вода і камінь точить. Спочатку слово було, і, можливо, ми зможемо в такий спосіб змінити відношення, в першу чергу, Заходу, щоб вони почали помічати той безпреділ, це беззаконня. Хоча ми бачимо, що ці інструменти беруть на озброєння і західні лідери для збереження свого знаходження при владі. Ну, зокрема, такі звинувачення є вже і в частині перебування на посаді Макрона, проти якого там є масові протести, незадоволення самих французів. До речі, ну, Макрон, Франція, вона відрізняється взагалі таким поспіхом в частині знищення прав і свобод. Вона є ініціатором законодавчих змін в європейське законодавство, яке дозволяє фактично з мобільного телефона зробити гаджет, який повністю буде за нами слідкувати, таким собі нашим кишеньковим шпіоном. Це вимога, яку зараз заклали в певний законопроект Європейського Союзу, ініціатором є Франція, щоб будь-який меседж, який ви відправляєте, чи фотографію, меседжери автоматично робили скріншоти, відправляли на сервери для перевірки відповідних структур. Ну, показово, що, звичайно, силовики і влада виведені з-під дії цього законопроекту. Тобто ті, хто найбільше зловживає, ті, хто є корупціонерами, ну, тих це, бачите, не стосується. Так само поліція і армія. Злочинців, зрозуміло, це теж не буде стосуватися, тому що, ну, не всі користуються VPN або гаджетами, які скористалися і викинули.
Але простих громадян хочуть поставити на тотальний контроль. Ну, це для того, щоб впливати на нас, керувати, маніпулювати. Прикро, що світ рухається не в тому напрямку. Це може теж погано закінчитися, але це довготривала перспектива. Ну і родзинкою на тортику сьогоднішніх новин першої половини дня 15 числа, ви знаєте, шкандаль з Трухановим. Не так все просто, і хоч там багато пабліків розказують, що в нього це громадянство Росії вже багато років поспіль, а виявляється, що, напевно, таки не так. І та версія, яку я вчора висловив в ефірі, що в такий спосіб Росія по домовленості з Банковою може зачищати неугодних, напевно, таки має місце. Про що мова? Що фактично зараз Росія може видати документ, паспорт Російської Федерації на будь-кого, злити, відповідно, через свої канали, а може напряму відправити в СБУ, вони це оприлюднюють через пресу і зробити з будь-кого, з мене, з вас, з усіх неугодних зробити російського громадянина, а відтак агента, диверсанта і так далі, тому подібне. Ну, це все на фоні того, що купа є політиків, які знаходяться в Росії і які дивним чином не полишають, відповідно до указу Зеленського, не видає такий указ Зеленський громадянства України. Бачите, тільки Царьов 2014 року до нього є претензія, тільки зараз по ньому прийняли рішення. А натомість от вивалюють. І що дуже ще цікаве, що, ну, крім того, що Труханов вже звертається в США і просить, щоб США, так як вони мають дипломатичні відносини з Росією, надали офіційний запит щодо наявного у них паспорта. На камери всюди каже, що це неправда, він нічого не отримував. То є такий досліджувач, дуже знаменитий, я думаю, що прізвище його чули, це журналіст, досліджувач з Bellingcat. Всі знають Bellingcat, я думаю, ті, хто слідкують, це викривачі, це справді ті, які мають доступ до інсайду, дуже прогресивна організація, дуже багато цікавого вона повідала світу. І, думаю, ще багато нам повідає, якщо їй не прикриють рота. Так от, Христо Грозєв, він, вивчивши ці матеріали, які СБУ оприлюднило, ствердно заявив, що це підробка, цей російський паспорт Труханова. Виявляєте, такий шкандаль. Тобто СБУ або підробила документи і фактично, ну, зробила або ведмежу послугу Зеленського, ну, підставивши його, або в партії Зеленського просто, ну, скажімо так, захопила Одеську міську раду для того, щоб, ну, видно, рішати якісь свої питання. Або, можливо, ну, підсунули, як то кажуть, неправдиву інформацію самій Службі безпеки України, тоді чого вона вартує. Хоча для мене особисто, я вважаю, наша Служба безпеки України нічого не вартує, в тому числі, що вона не дієва. Вона не потрібна українцям як така, тому що вона працює проти українського народу. Вона не помічає беззаконня, вона не помічає свавілля, вона не бореться з справжніми диверсантами, вона бореться з неугодними владі.
І по мені вона вчинить репресії, пише різного роду байки по закордонах. Такі байки, що, ну, мені дають тут почитати, я просто на голову не налазю. Я і московські кремлівські шпіони, прибув тут з диверсійною роботою, ну це не припиняється. І тиск чиниться різного роду на мене. Тому подивимося, послідкуємо за цим шкандалем, будемо бачити більше новин, але, ну, я особисто більше довіряю цьому Беллінгкет, Христо Грозєву, однозначно більше довіряю, ніж Службі безпеки України і всій владі в Україні взагалом. Ну, Зеленському взагалі не вірю. Тому, можливо, Труханові немає таке громадянства Росії. Уявляєте, оце, да? Якщо Зеленський отак нахабно це робить, ну, це ще одна краплина в його послужний список. Ще, друзі, я вирішив фіксувати по пораді моїх нових друзів з Вашингтону. Я багато передав відео, дякую, хто скидав відео бусифікації, багато передав відео Вашингтона. Зараз я з того, що передали, буду розміщувати. Якщо у вас з'явиться, скидайте мені ще таке відео. Я буду їх розміщувати в шорцах в Ютубі, для того, щоб залишилось в пам'яті. Два варіанти для чого. Перший, щоб передавати і надалі Заходу, щоб можна було якусь отримати реакцію. А друге, я вірю, що в майбутньому українці очистяться і притягнуть до відповідальності всіх тих, хто виконував ці злочинні накази. Звичайно, Зеленський повинен відповісти однозначно з усією бандою, командою, але і оті всі тацикуни, оті всі професійні військові, оті всі заброньовані поліціянти повинні бути покарані, притягнені до відповідальності на лаві підсудних, відповісти за свої злочини. Тому що, ну, без виконавців будь-який диктатор, він як без рук. І Зеленський нічого не зміг би зробити, якби всі сказали: стоп, я не буду виконувати злочинний наказ. Я відкрив Конституцію, я не маю права цього робити. Але якщо ви виконуєте, то ви повинні нести відповідальність разом з Зеленським. Така моя позиція, друзі. Ну і до наступного ефіру, де буду ділитися з вами новинами і їх аналізувати.